Човен. Іван Франко. Хвиля радісно плюскоче та леститься до човна, мов дитя цікава шепче і розпитує вона. Хто ти, човне? Що шукаєш? Відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що пробув? Чого ще ждеш? І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Біг мій вічний, тож не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Хвилі то життя, то гріб мій, пестощі і смерть моя. Понад власним гробом вічно ховзаюсь тривожно я. Поки лиш живу правдиво, поки гріб той підо мнов, вітер гонить, хвиля ломить, і я вже на дно пішов. Що ж тут думать, що тут жити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати нас держить, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Що ж тут думати? Тримає, то тримає, а візьме, то візьме, ні в сім, ні в тому не питатиме мене. Непогідний, несвобідний день мій, вік мій, жий чи гинь, все одно. Шукати цілі, вік борись, плисти не кинь. Хвиля весело плюскоче та листиться до човна. Ніжна, мов дитина, шепче і пришіптує вона. Човне, брате, втіх шукати серед смерті верх могил. Се ж не горе, глянь на море, кілько тут несись вітрил. Не один втонув тут човен, та не кождий же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. І дійшов же до пристані, та ніде той не дійде, хто не має цілі. Човен, як пливеш, то знай же де. Та ж не все бурхає море, тихає, бува, частіш. Та ж і в бурю не всі човни гинуть, тимся ти потіш. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобіся вдасть до цілі доплисти.